Що ж, дякую друзям, які знайшли для мене велосипед. І тому я маю змогу прокатитися. Поїду в ліс гору, пошукаю оглядовий майданчик з гарним краєвидом. Залізниця вже тут не існує, а залізничний міст ще, ще стоїть. Ось так. Herzlich willkommen in Waldkappel. Щиро вітаємо. Альбрехт. Там. Зробимо ось так. Сюди. І поїдемо до Чапель. Підійдемо до, до церкви. Під'їдемо до церкви. А потім вже поїдемо в ліс. Вау. Так, тут навіть можна грати в шахи. чотирнадцяте вісімнадцяте, це Перша світова війна. Ніколи мені по кірхах заглядати. У мене зараз мета кудись в ті гори заїхати на оглядовий майданчик, який я побачив на мапі Google. Тому, а, треба ж себе показати. Це я. <laughs> Вітаю. Треба буде, це пожежна бригада, дізнатися, чому протестанти півника чіпляють на гору своїх релігійних споруд. Обережно, тут дикі кабани.
Якісь гори, якийсь маршрут. Будемо будем шукати. Якийсь вказівник. Мабуть, там заховані скарби. Золото, дукати. Важко вгору їхати. Якісь гриби тут. Стежка петляє як шланг або як змія. То вгору, то, то вниз, то знов круто вгору. Ось ця хатинка позначена на мапі. Можна відпочити. Якби був час, то відпочив би. Яке прізвище? Конрад Адель Аллендорф. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Це непогана річ, джерело. Спеку тут можна напитися. А не зрозуміло. Написано. Кудись приїхав, але якщо чесно, то інколи вів велосипед якось зараз, бо дуже круті підйоми. А де ж тут та піонерська вежа, оглядовий майданчик? Зараз будемо дивитись мапу. Роздягнувся. Сторічний бук. Посадили, а коли його посадили? Те-те-те-те-те-те. Не бачу, не бачу. п'ятсот вісімдесят шостий, триста чогось. Не знаю, що тут. Можливо, замість того старого посадили новий. Ось він тут. Ну, нарешті. Я все ж таки її знайшов. Піонертурм Маусберг. Висота чотириста п'ятнадцять метрів. Підіймаюсь.
Треба ще вище. Ось я на самій горі. Ого! Касель тридцять п'ять кілометрів. Дортмунд, Бремен триста. Та тут все поблизу. Цей бік Ерфурт дев'яносто, Ейзенах, Нюрнберг, Вюрцбург сто вісімдесят. Отак. А тут? А тут що? Хембург, Берлін триста п'ятдесят. Дуже гарний краєвид. І будемо повертатися. А, да, я записував вже. Тому, а там вон сонячна пляма. Там сонце і на трава зовсім інший колір. А може то ріпак квітне? тридцять перше жовтня сьогодні, а тут ріпак квітне. <coughs> Треба йти вниз. О, не сюди. Знову цей міст. Вальдкаппель. Рідор. А це я. Ось тепер точно вже, вже все. Я так і не вивчив назву цієї, цього села. Дуже довго. Але я йому вдячний за притулок.
Круг пошани. І в гараж. Тут багато рогів. І там роги, і там роги. І тут роги. Так. А куди ж? Куди ж іти? Кудись туди. На німецькій мові цвинтар — це Фрайдорф. Село вільне, вільних людей, які вже вільні від турбот земних. Ну, ось я закінчую свою подорож Фрайдорфом. А це меморіал загиблим в Першу світову війну.